І ще одне тіло обертання – куля або сфера. Це е, тіло обертання, що утворюється при обертанні півкруга навколо його діаметра, або е, можна говорити і про обертання круга навколо його діаметра. Сфера – це поверхня кулі. Ви повинні знати певні формули, які потрібні для розв'язання задач. Отже, площа сфери або площа поверхні кулі знаходиться за формулою чотири пі ар квадраті, а об'єм кулі знаходиться за формулою чотири третіх пі ар у кубі. Обидві ці формули є в довідкових матеріалах, тому можна використовувати. Далі поговоримо про переріз кулі площиною. Будь-який переріз кулі площиною є круг, а сфери – це коло. Центр цього круга – це основа перпендикуляра, опущеного з центра кулі на січну площину. Отже, якщо ми розглянемо, наприклад, переріз кулі площиною, має бути ось такий малюнок. О – центр кулі, Q – центр перерізу. О Q – перпендикуляр до площини перерізу. О А – радіус кулі, давайте позначимо буквою R велике, Q А – радіус перерізу, позначимо R маленьким. О Q – це відстань від центра кулі до площини перерізу. Досить часто позначають буквою D. Як ми бачимо, трикутник О Q А – трикутник прямокутний. А отже, ми можемо записати, що R у квадраті дорівнює радіус в квадраті перерізу і плюс D у квадраті. От така між ними залежність, яка використовується при розв'язанні задач. Переріз, що проходить через центр кулі, це великий круг. От, наприклад, оце великий круг. А якщо говорити про переріз сфери, в даному випадку це велике коло. Радіус великого круга дорівнює радіусу кулі.